Керівні посади в комітетах Верховної Ради України мають п'ятдесят відсотків теперішнього складу депутатської групи «Платформа за життя та мир», яку утворили на руїнах колишньої О П З Ж. Такі дані наводить рух «Чесно». Зокрема, головою Комітету свободи слова Верховної Ради є досі нардеп Нестор Шуфрич. Також керівні посади у різних комітетах займають Василь Німченко, Ігор Абрамович, Олег Волошин, Михайло Макаренко, Григорій Суркіс, Наталія Королевська, Юлія Льовочкіна та інші. Загалом це дев'ятнадцять народних обранців. Тим часом, за словами очільниці партії «Слуга народу» Олени Шуляк, наразі депутати від забороненої О П З Ж демонструють у парламенті конструктивну співпрацю і регулярно голосують за пропозиції влади. Відтак їх важко назвати представниками опозиції. Про це також йдеться у дослідженні руху «Чесно». Нагадаю, що у парламентській фракції О П З Ж були сорок чотири нардепи. Після двадцять четвертого лютого з її складу почали виходити окремі депутати. Тоді ж на початку повномасштабної агресії Р Ф Ер Ен Бе О призупинила роботу партій, які мають зв'язки з Росією.
Дамби Каховських ГЕС просто зникне.
А чотирнадцятого травня президент Володимир Зеленський підписав закон щодо заборони діяльності проросійських партій в Україні.
І якщо Росія готує.
Так О П З Ж заборонили двадцятого червня. А про затримання одного із очільників партії Віктора Медведчука стало відомо дванадцятого квітня. І вже двадцять першого вересня Україна в межах обміну передала кума Путіна Російській Федерації.